Говоримо про те, що слідчий окупаційної так званої генпрокуратури у Донецькій, у Донецьку в самому в місті та інспекторка так званого цього Донецького управління автомобільної е, своєї структури отримали від Ес Бе У підозри у держзраді, колаб- колабораційній діяльності та участі у терористичній організації. Один з фігурантів фабрикував справу проти Юлії Паєвської, яка перебувала в російському полоні. Після викрадення Тайри у Маріуполі він намагався пришити їй, так би мовити, розстрільну статтю за надання е, меддопомоги пораненим, а також евакуацію з міста дітей і жінок. За даними слідства, харків'янин Царенко після здобуття юридичної освіти виїхав на тимчасово окуповану Донеччину і запропонував свої послуги росіянам. Ще однією фігуранткою виявилася мешканка Донецька, офіцерка е, розформованої міліції. Вона ще у чотирнадцятому році підтримувала терори- терористів. За це ватажки угруповання призначили старшим інспектором управління автомобільної інспекції Ем Ве Ес Де Ен Ер. Все це в лавка-, в лапках. На цій посаді вона брала участь у незаконних обшуках мешканців Донецька та примушувала місцевих водіїв знімати українські і вішати на машини російські номери. Ну,